Значить, чим жінка схожа на автомобіль? Чим вона старша, тим більше грошей треба на ремонт. Що ж, друзі, прийняли ми непросте рішення, будемо пробувати возити своєю машинкою зерно наше в порт, так як по місцевості ні Нібулон, ні Кернел, ніхто із великих компаній у нас зерно не купує, то вимушено будемо пробувати протоптувати дорогу десь далі. А там вже як вийде, як карта ляже, так воно і буде. Все, що можна було зробити, ми зробили. Стараємося все до ума подоводити по документах. Мазика нашого упакували, зробили тент, як бачите, красивий, хлопці в Березані. І, в принципі, осталось діло за малим: тахограф і нагружати зерно і перти десь на порти. Звісно, не дуже хочеться, що так далеко, але виходу другого немає, крім як возити на дальняки. Бо сьогоднішні ціни, які у нас тут називають, абсолютно не рентабельні, абсолютно не ринкові. Ми не можемо продавати пшеницю по 4,50, по 4,60, коли собівартість у неї 5. Як би там не хотілося б, звісно, ну, доведеться вести десь далі і розвивати вже свою логістику, тому що іншого варіанта немає, на жаль. Переробка — це зараз дуже дорого, вкластися в якесь там навіть мінімальне виробництво абсолютно неподйомна історія, ну, неможливо, я не знаю. Переробити пшеницю на борошно, тоді десь те борошно треба дівати, кукурудза — це взагалі темний ліс, соняшник там півбіди, олію давити ще можна, але це теж мільйонні інвестиції, яких зараз у нас немає. Тому все-таки схиляємося над тим, щоб возити своє зерничко десь на порти, десь на великі-великі компанії. Ближче до моря, в общем, ближче до моря будемо возити наше зерно. Хлопці вже сіють, посівна повним ходом. Калюжі на полі, але це не є перешкодою, робота кипить, молодці. Вже там бачу, посівні комплекси зайшли в поля. Тільки трошки погодка, одне віконечко, все, робота пішла, печуть. Так і треба. Хліб треба сіяти однозначно, хоч воно й не вигодно сьогодні, але як не крути, сівозміна повинна бути. І, можливо, сьогодні не вигідно, завтра буде вигідніше, тому треба обов'язково дивитися і робити ставку на всі культури, розкладати яйця, як кажуть, в різні кошики. І тільки тоді буде хоч десь трошки більше, десь менше, але в загальному буде нормальний, друзі, результат. Фірма віників не в'яже, роблять все на совість, качественно, ну і ціна більш-менш приємлема. В принципі, нам влаштовує все абсолютно. Поробили отакі от штуки класні, дивіться, удобно все. Тут теж все зробили так по красоті. Козирьок думали зрізати поначалу. Але вийшло так, що можна було обійти цю всю штуку, обхитрили трошки. В общем, воно натягується стяжечкою, тріщоткою, і виходить пісня. Тобто тут не буде залітати ніяка вода. Тим паче, що вплотну брезент прилягатиме до цього от Металу. В принципі, це захищатиме його від вологи. Обов'язково поставимо сюди дуги. Ну, по крайній мірі, у нас тут на одну зроблено. Якщо не получатиметься з одної, то зробимо ще дополнительне усилення зліва, справа. І буде дві дуги. Ну, поки що отак от спланували. Контакти скину я в описанні, так що я думаю, буде корисно для вас це відео. Все, всім добра.
Ремні ще поставлю.
Да, хлопці зараз ставлять тут ремні, стяжечки. Купили ми такі самі в магазині, але вони нам по рекомендаціях сказали, що класні. Ну, подивимося, все в експлуатації буде ясно, провіримо, в общем. І тут теж сюди вкинули таку трубу профільну, квадрат, прямокутний квадрат. В общем, для того, щоб класно закручувати цей тент, щоб не облизувалось воно. Ну, в общем, хлопці посовітували, опит мають, знають свою роботу, то в принципі ми їм довірились. На жаль, краски в нас не хватило. Жовтий цвет дуже популярний. Заказали на нову почту, пришлють нам сьогодні його. Верніше, вже його прислали, сьогодні треба забрати. От, докрасимо наш прицепчик. Об'їхав весь город, блін, ніде нема дніпровської вагонки жовтої. Так що трошки так, недоработка. Трохи ми схалтурили, але все одно, як кажуть, підготовка є, все остальне доробимо. В общем, отут теж, дивіться, зробили так хлопці на крючечки. Все симпатично, цивільно. І тут так само на прицепчику. Так що хто із спеціалістів є, пишіть в коментарях, як вам робота, як результат. Кому сподобалось, кому не сподобалось, може, які є зауваження, то в принципі радий прочитати, послухати ваші відгуки щодо даної роботи. Ну, мені подобається саме головне. І чого ми взяли сірий колір, тому що він більш практичний, він не вигорає на сонці і, в принципі, нам він, ну, підходить. Нам він підходить, нас все влаштовує. Бо якби робили ми там синій і жовтий, то це було б трошки більше мороки. Хоча свою роботу, головне, що воно виконає, захистить наше зерно від води, снігу і всіх погодних негараздів. Ну і дай Бог, щоб експлуатація була довгостроковою. Так що, друзі, отакі от справи наші. Не стоїмо на місці, рухаємося тільки вперед.